Ілюха, не стій перед ним прямо, Ілюха. Спинка працює, да. Не стояти прямо, зміщуйся, запригуй за нього. Розкручуй, завертай. Уклончик за спинку йому. Не стой, Ілля. Відповідай, перехоплюй.
Даня, руки вовнутрь, піднімай. Перехоплення відразу. Перехоплення. Серійно, тільки пригнув
Ілюха, серійна робота. Страгляд, серійно, серійно.
Не зважуйся в один удар.
Поліщук, трошки легше працюй, ти старше.
Руки вище.
Довертай, довертай кулачки. Поліщук, легше працюй, кажу. Давай, Костя, попрацюй, попрацюй. Серійна робота, це серійна робота треба. Давай, давай, Острогляд, посражайся, посражайся, Ілюха. Серійна робота. Не стой перед ним прямо, блядь. Зміщуйся вліво-вправо. Спинкою працюй. Вот так, спинкою працювай. Бити, бити тут, Костік. Давай, насипай, насипай. Серійно, не, не вкладайся в кожен удар. Серійна робота. Знизу, коротко. Костя, виходь, Костя. І тут на ньому відразу. Працювати, Ілюха, давай, повзривалися, повзривалися. Повзривалися, концовка, Ілля. Хорош. Хорош, пацани.